Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у цьому відео ми знову ж таки згадаємо двопартійну імміграційну угоду, яка розроблялась на початку 2024 року сенаторами Сполучених Штатів Америки. Вона була представлена у лютому цього року, але вона не була прийнята Верхньою палатою. Нагадую, що імміграційна угода тоді йшла у прив'язці до допомоги Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. Провал цієї угоди також ми згадуємо, так? Це відбулося через позицію колишнього президента США Дональда Трампа. Пізніше допомогу іноземним союзникам відділили від питання імміграційної політики, і у подальшому допомога була ухвалена як Сенатом, так і Палатою представників у квітні цього року. Чому ми знову ж таки згадуємо двопартійну міграційну угоду? Причина в тому, що видання The Hill опублікувало інформацію, за якою понад 100 імміграційних та правозахисних організацій закликають лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера відмовитись від своїх планів винести двопартійну міграційну угоду на розгляд Сенату після того, як вона була відхилена в більшій мірі голосами республіканців у лютому цього року. У листі від 16 травня групи заявили, що законопроєкт являє собою глибоку зраду спільнот іммігрантів. Республіканці Сенату заблокували просування імміграційної угоди після того, як колишній президент Трамп її розкритикував і зазначив, що це може підтримати лише дурень. Це, власне, відбувалося у лютому. Угоду розробляли сенатори Джеймс Ленкфорд, штат Оклахома, і він республіканець, Кріс Мерфі, штат Коннектикут, демократ, і Кірстен Сінема від Аризони, незалежний сенатор. Прийняттю законопроекту протистояли різні також імміграційні союзники, оскільки це різко обмежує права притулку для тих, хто тікає від небезпеки та переслідувань. Власне, у лютому ми детально розбирали цю угоду, так і всі ці положення. Далі говориться наступне.
Серед багатьох занепокоєнь цей законопроект вперше дозволить уряду США відмовляти людям у можливості подати заяву на притулок на нашому кордоні просто на основі кількості затриманих мігрантів на кордоні. Про це пишуть групи, так, яку очолює організація «Права людини перш за все». Замість того, щоб підтримувати пропозицію, яка загострить проблеми на кордоні, нам потрібно, щоб лідери Конгресу інвестували у збільшення переробних потужностей для задоволення гуманітарних та організаційних потреб. У листі додається, що Шумер критично ставився до зусиль щодо обмеження імміграції під час президентства Трампа. Власне, Шумер зазначив своїм колегам, що планує винести законопроект щодо імміграційної політики на голосування протягом наступного тижня. Він попросив республіканців приєднатись до демократів і, власне, підтримати цю ініціативу. Ми не йдемо від спроб вирішити проблеми на кордоні. Ми сподіваємося, що республіканці змінять курс і приєднаються до нас. Замість того, щоб просто висловлювати багато промов, звинувачувати, давайте щось зробимо. Це прямо в наших руках. Двопартійний законопроект, який, коли його показали багатьом республіканцям, вони сказали «Вау». Далі, наступна цитата. Республіканці відступили лише після того, як Трамп заявив, що хоче, щоб на кордоні залишався хаос, щоб він міг переобратись. Ну це ганьба, сказав Шумер. Далі Американський союз громадянських прав, Імміграційний центр, Міжнародний проєкт допомоги біженцям і Національний центр правосуддя іммігрантів були серед груп, які просили Шумера залишити законопроект без розгляду. І тут варто зазначити, що Чак Шумер у своїх дописах в соціальних мережах також в останній період часу акцентував увагу на ухваленні і розгляді цього законопроекту, так, який стосується імміграційної політики. І тут потрібно знову ж таки поставити логічне запитання. Чому лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер знову ж таки почав активно говорити про двопартійну імміграційну угоду? І, власне, причина виходить з того, що демократична партія намагається отримати максимальні привілегії і дивіденди з цього питання в умовах виборів 2024 року. За останніми опитуваннями, в тому числі опитування CNN, яке було проведене SSRS, Зазначало, що питання імміграційної політики є важливим, так, для виборців. І, власне, республіканці, так, вони активно використовують це питання, звинувачуючи демократів, що вони не можуть вирішити той хаос, який відбувається на кордоні. Тому це може бути, знову ж таки, певний хід від демократичної партії щодо прийняття цього законопроекту і далі таким чином здійснювати тиск на республіканську партію. Так? Якщо ви говорите про те, що для вас є пріоритетом захист кордонів, зміна імміграційної політики, то, будь ласка, є двопартійна угода, давайте ми її ухвалимо і, відповідно, поставимо крапку у цьому питанні. Так? Нагадую, що для республіканців і, власне, для Дональда Трампа питання імміграційної політики є центральним у виборчій кампанії. Тут може скластися ситуація, так, за якою Сенат, так, може ухвалити ось цю двопартійну імміграційну угоду і здійснювати тиск на Палату представників щодо того, щоб вона ухвалила також цю угоду, а Палата представників може вимагати від Сенату, щоб останній, так, ухвалив версію імміграційної політики законопроекту, яка була ухвалена Палатою представників в 2023 році. Мова йде про законопроект HR2. І тут, знову ж таки, питання виходить з того, чи зможуть домовитись дві палати, до прикладу, щодо компромісного законопроекту, і, власне, щоб його ухвалити і, як я сказав, поставити крапку у цьому питанні. Але для того, щоб ця позиція реалізувалась, необхідно цей законопроект також ухвалити в Сенаті. Я маю на увазі двопартійну імміграційну угоду. Станом на зараз ми не знаємо, так, чи буде достатньо голосів у Чака Шумера, щоб відповідна угода була ухвалена. Так? З однієї сторони є більшість серед демократичної партії, так, а з іншої сторони можуть бути затяжні процедури щодо розгляду відповідної ініціативи. Будемо, власне, спостерігати за тим, чи вдасться Чаку Шумеру провести голосування за двопартійну міграційну угоду і, власне, яка реакція буде серед республіканців на цей крок з боку Шумера.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!